Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, у мене сьогодні попригунчик, понімаєте, і от такий красивий Світулечка сьогодні оділа наряд на попригунчика. Це, дівчатка, такий комбінезончик. Подивіться, отакий він. Це на мені який, не знаю, елічку мені знайшли чи не знаю який. І на нього купила віддільно таку кофточку. Це вся цибулиночка, це наша моя цибулиночка, це з третього етажа в острові. Ми з вами були в прекрасному спортивному магазині, дівчаточки. Я вам обов'язково лишу ссылочку, тому що там дуже класний наряд, спортивний. Сліва в нас заходиш для дівчаток, справа для мальчиків, дівчатка. Ну, мені дуже подобається, воно таке, знаєте, цвіт такий дуже красивенький. Отой сиреневий костюмчик я теж там брала. Так що, мої красуні, напишіть, як вам моя спортивна цибулинка, чи підходить мені цей колір. Це йде комбінезончик, маєчка така йде, знаєте, воно все тут, знаєте, отак от закрито, все закрито. Ну, мені подобається. Я думала, я в нього не влізу. Ні, я влізла. Ну, мені сказали, якщо навіть я в нього не влізла, я можу прийти поміняти. Але я в нього влізла, так що моя цибулинка сьогодні. Так, дівчатка, ну ж, показую далі. Значить так, це сплошний такий комбінезончик, він йде такий, знаєте, я пішла б, звісно, без футболочки, але ще трошки мої ручки такі, знаєте, красивенькі. Ну нічого, зараз я масажиком розіб'ю, я вже ці маєчки одягати не буду. Такий цвіт, знаєте, навіть не знаю, це якийсь кофе з молоком, не шоколадний, не коктейльний, я навіть не знаю, ну, какао, цвіт какао, ну, красивий такий, знаєте. Я думаю, що він теж мені личить, так як і той сиреневий. Я теж думала, що сиреневий, дівчатка, я не влізу. Ні, я знайшла такий класний спортивний магазин, дівчатки, я просто ним восхищена. Третій етаж, остров, піднімайтеся, ви піднімаєтеся, виходите з тої качельки, знаєте, повертаєте, і перед вами обалденно класний магазин. Я обов'язково лишу ссылочку, тому що, дівчатка, я ніколи не думала, що я війду в цей комбінезончик. Мені він дуже подобається, і він так, знаєте, мене обляг дуже хорошо. Я хочу сказати, що навіть на розмір менший, я б теж в нього влізла. Так що, мої хлопчики та дівчатка, напишіть, як вам Світулечкина спортивна. Добрий вечір, мої хлопчики, добрий вечір, мої дівчатка. 16:35. Я зараз буду вилітати на попригунчик. У мене сьогодні попригунчик. На масаж, звісно, я сьогодні не поїду, тому що я не встигаю. У мене є потім трошки одне мероприятие невеличке. Поїду в гості, поїду на святі іменини. Посидю, повечеряю <laughs> і приїду додому. Але на попригунчик <laughs> я йду. Для мене попригунчик – це самий лучший вид спорту. Дівчатка, зараз вам покажу такий красивий свій наряд. Це я купила його у нас, піднімаю, напроти привоза є чудовий магазин «Остров». Піднімаємося на третій етаж, спортивний магазин. Дівчатки, вибор дуже великий. По ліву сторону заходите для дівчаток, по праву сторону для хлопчиків. Є абсолютно, що хочеш. І, до речі, в такому кольорі ви ще мене не бачили. Я й сама себе. Який це цвіт? Це кофе з молоком, шоколадний, мармеладний. А ну, дівчатка, ну такий, він не коричневий, ну він класний, да? І мені він, до речі, личить. А ну напишіть мені обов'язково в коментарях. Личить? Так, ну нібито все розказала, все показала, цибулинку показала, розказала, де взяти, щоб ви знали. Виходимо з привоза, переходимо через дорогу, піднімаємося на третій етаж, заходимо і опана! Сиренєвий костюмчик є. Слухайте, я правда, сестра, який це колір? Ну, який ти думаєш? Ну, який?
Ну це не коричневий, слухайте, я ж не дальтонік, ну в кольорах, ну чорний, білий, красний, жовтий, я розумію, а це шоколадно-мармеладний, напевно, да? Як ото ікорочка шоколадно-мармеладна. Так що, красунчики мої, там, де купити, ви знаєте, напишіть обов'язково, чи подобається, як Світулечка вам схудла. Я ж вам кажу, то, що я обрізала животик, це одне, то, що я ходжу на попригунчик, це друге, і то, що, мої хорошенькі, я ходжу на масаж, це третє. Результат, звісно, воно є на лице. Тут я можу говорити мільйон 25 раз, але то, що ви бачите, це взагалі друге. Так що, красуні, напишіть, чи підходить мені цей колір, чи подобається вам цей спортивний костюмчик і взагалі, чи подобається вам Світулька. Так, мої хорошенькі, 18:36, я вже їду на попригунчика. Так, цвіт я вже знаю, який у мене. Цвіт мокко, да. Я вроді би і не дальтонік, але слухайте, цвіто такий, він для мене, ну, шоколадний, шоколадний, красивий, красивий, да? Саме головне, що, боже, яке воно приємне до тіла. Мої красунчики, це не костюмчики, да, бо дівчинка питає, чи це костюмчик. Ні, це віддільно йде комбінезон, геть комбінезон одягається тако з петелечками. Ну і віддільно йде футболочка. Мої хорошенькі, напротив привоза є магазин «Остров». Піднімаємося на третій етаж і вибираємо все, що ми хочемо вообще. Так що, гарнюсінькі мої, погода така трошки їдка, знаєте, 24 градуси, небо затягнуте, зараз як хлине дощик, ну він такий накрапає. Але нічого, нам дощик не мішає, ви знаєте, мої хороші, преград немає дощику, хай дощик теж потрібний. Зараз виключу кондиціонер, бо я вже замерзла, сидю в машині та вже замерзла. Всім хорошого вечора, прекрасного вечора. Світулечка їде на попригунчик. Ви ж знаєте, що я люблю попригунчика. Попригунчик – це у мене святое. Коли попадаєш в пробочку і на переїзді, <laughs> то включається камера, і Світулька вам розказує. 24 градуса, 17:40, небо чорне, затягнуте, прям, от прям зараз як ляне щось. Нічого, ляне, струханулась таку пару раз. Я кондиціонер виключила, бо вже замерзла. Замерзла, вже виключила, зараз печку буду включати, подогрів сидіння. Слухайте, от все-таки не можу до цієї каруцьки я привикнути. От я сидю, наче, знаєте, сіла попочкою на асфальт, уперлась ножками і тормозю, газую. Каруцька ця, ну вона така резва, слухайте, вона така резва, що це взагалі. Чек не горить, уже і не там, не там не горить чек. А то мені постійно: Світуля, у вас вже і тут чек горить. Він любить мене. Ну що ж я? Не може все бути прямо ідеально, правильно, мої хороші? Правильно. Слухайте, зараз іду на того попригончика, напригаюся, а потім ще поїду зараз, привітаю хлопчика з днем народження, посидю 15-20 хвилин та й поїду додому. Помию ноги та й ляжу спати. Да, мої хороші? Так, мої хорошенькі.
Слова вже сказали, я не хотів повторити когось із них.
Я дуже люблю цю пісню. Время 17:42. Переїзд, дощик, пробочка.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Не обіймає і разом із татком щось про внучку питає. Я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Така у нас погодка сьогодні в Одесі. А яка погодка у вас?
Мамо, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Так, мої хорошенькі. Погода у нас, звісно, така: вітер, дощ. Таку погоду, знаєте, що хорошо? Сидіти вдома, приоткрити вікно. І по подоконнику, коли крапає дощик. А ще я таку погоду люблю. Їхати до своєї мамулечки. Коли легесенько, тихесенько грає музика, дощик іде. Погода тихенька, ти їдеш 100, 110. А дома тебе жде мамулечка. Наварила борщика. Ой, я зараз приїду з Яремча, я в суботу їду в Яремчу, приїду з Яремчі. І мама моя приїде до мене. Да, погода, пісня. Але все добре. Саме головне, що мамулечка жива, здорова. Дай Бог всім мамулечкам бути здоровими, щасливими, любимими. Я вас I love you. Так, мої хорошенькі, у нас прорвало небо. Дощ такий йде. 18:00, а мені ж треба перебігти туди. Щас, наверное, Света. Кульок якийсь ще мати кульок, але немає його. Перебігти через дорожку. Погодка, звісно, у нас така серйозна. А ну напишіть, яка погода у вас, чи є у вас дощик. У нас небо було чорне довго. Ой, зараз, Світулечка, вже треба вибігати. Ви знаєте, я б тако сиділа б, зараз би каву, да? Тепленьку хату.
Ви любите на дощик дивитися? Я люблю. Особливо вдома. От як це мені вийти? Боже, у мене навіть зонтика нема. Всього-навсього через дорожку. І особливо, що ти будеш, Світа, перебігати, хтось тебе обризає, буде ще лучше. <laughs> Добрий вечір. Добрий вечір.
Давно не бачила вас. Добрий вечір.
Пожалуйста, добрий вечір, добрий вечір. А я сиділа в машині.
Да, ладошки?
Та такий лівень був такий хорошенький, думаю, та я трошки посидю, тому що як ота курочка намокну. А тут музика грає, погодка прекрасна, дівчатка. Ще раз покажу вам цибулинку, бо може вам не було добре видно. Отака в мене спортивна цибулиночка. Я тобі хочу сказати, Анечка, що тренувачка дає про себе знати хорошо. Хочу у нас трошки таку неділька, да, на перепустку?
Да, у нас был перерыв.
То ми зараз доженемо. Я так думаю, що зараз
Конечно. Сейчас воно гантельки в руки и вперед. Сейчас будем работать.
з гантельками?
Ну, пропустили багато, надо вырабатывать. Так що
Дівчатка, ви розумієте, що треба нарабатувати? Треба отрабатувати цей животик красивий, ці носки. Ну, а що робити? Так що така у мене спортивна дівчатка цибулиночка, тут вона лучше видно. Колір вам подобається, все ми вже роз'яснили. Я, між прочим, не могла поняти, який це колір, але мені вже написали. Мені вже все написали, красуні мої. Так що починаємо робити ветер, да?
поїхали. Як правильно надо, яка техніка в нас на батуті правильно?
На батуті правильна техніка, п'яточкою чувствувати батут, опиратися п'яточкою, давить отак от, полотно.
Да, давить, давить в полотно. Да, коліночка у нас м'які, животик втягнутий.
Коліночка м'які, і попочка назад, спинка назад, і ручки.
Да. Спиночка рівна, ручки работають.
Да. Ну, Світочка техніку вже вивчила, то слава Богу, як у школі, як у школі.
Молодець.
Дівчатка, якщо хтось думає, що це такого зі сторони, у мене зараз напряження, коли п'яточка опирається, йде в коліни, в попи, в ручки, животик натягнутий, плечики натягнуті. Хочу сказати, що пощад тут нема. Тому що сказали, не було, давай роби. П'ятки работают, ножки работают, попа работает, та й Світулька работает.
Да. Угу.
Приставний, це приставний.
На месте. Шагайте. Шагать, да. Вовнутрь. Раз, два, три, четыре. Да, да, да.
Да. Приставний хороший. Дівчатка, якщо зі сторони, так воно наче. Що тут? Я теж думала. То зараз так не думаю. Попочка назад.
Да. Спиночка рівна.
Да.
Ух, як работає, бачите? Дивіться, як работає.
А.
Прям видно, як мышцы работають. Ну, на месте.
Еще.
Ні, ну тут уже на скорості в мене берете, це вже теж діло так не піде.
База. База. Дихаємо, не забуваємо дихати правильно, да.
Ні, тут забути нельзя.
Оце отак.
Так?
<laughs> Отак.
Так делать, так? Нормально?
Отдыхаем отак, да. Да.
Я хочу сказать, так тоже ничего себе называется. Упор на пяточки, движение. Сейчас у мене работає все тіло. Це така розминочка з гантельками. А гантельки я більше всього люблю. Це мене трошки, дивіться, з мене стопудов тече. Це трошки мені зробили.
Отдых. Передышка. <laughs> Обе ручки. Обе. Обе. Да. Молодец. Да. Вниз. База. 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 Да.
Я це вже не хочу.
Молодец. Да.
Обі.
Обе ручки, да. Оп. Оп. Прям трошки вверх піднімайтесь. Да. Да.
То що музика не кончається? А? Не кончається вона?
База, база. Кончається музика. Ми пропустили багато, тому у нас нема сьогодні.
Боже, ну щоб ви знали, що сьогодні мені пощади нема. Базу правильно роблю? Базу. Базу я не знаю, тому що база це вже коли кажуть база, це закінчується упражнення. Ну я хочу, що я так, дивіться, а це хороше упражнення для ручок.
Дуже.
Дівчатка з гантельками. Це круто.
Ми так стоя робимо. Это, яка попочка красива.
Да.
А лосіни, о, так.
А. Боже.
Красота.
Це красота.
Да, молодец.
Ну я вже. Ой, мама, як я люблю гантелі.
Це просто перерив у нас був, і я здорові гантельки не даю. Зараз би дала побольше.
Я даже если Анечка є перерыв, если даже є перерыв, все равно я йду, бо мені це подобається.
А так жалію.
Попа назад, спинка.
Да. Ровно. Животик втянутый. Оп.
Та в мене тут все втягнуте. Все правильно.
Молодец.
Боже, а можна гантельки в сторону?
Ще 10 раз, 10 повторень. Ще 10 раз повторяємо, да-да.
Согласна.
Вверх, оп. Раз, два, три, чотири, вниз, оп. Раз, два, три. Сильна рука. Оп, оп. Молодець. Сейчас ще пройдемося пару раз і...
Гантель. Ні, мене що?
Да-да.
Боже, стопудово. Мені кондиціонер не допомагає. Нічого.
Да.
Ой. Я біжу. Я біжу з тренування такого бігом. І тренування я йшла на розслабоні під дощиком. Фух. Я коли дивлюся зі сторони, мені кажеться, не. Ну це круто. В будь-якому случае це круто. Хоч це й нелегко. Ні, коли я не пропускаю, трошки воно є живіше. Ну нічого, я теж живенька.
Скучаєте, наверное, да, за ним?
Очень. Ось я бачу, біжу.
<laughs>
Біжу як. Що время не закінчується, у нас. Ой, ну це клас. <laughs> Клас, клас. Стопудово, ну клас. Оце я люблю. О,
Оце да.
ну я, знаєш, Ань, я батут, я не знаю, но я його чувствую хорошо. Особенно я даже прыгаю, у мене п'ятка опирається, у мене дає сюди, так, сюди, сюди, сюди.
Ось сюди їй дає, ось сюди прям дає їй, дівчата. Бачите, вона мокра. Бачите? Бачите, як працює? Це Света молодець сьогодні. Вона сьогодні отработала.
Сьогодні молодець, а спочатку трошки така була вяленька, да?
Конечно. Да, трошки отстала, просто
То я ж свіжа. Но я все одно я прийшла.
отбилась від рук. І все. А сьогодні змокріла.
Один раз. Очень. У мене мокре все.
Да. Все мокре.
Так, мої хорошенькі, то, що я як вижатий лимон, це нічого не сказати. Мене сьогодні по повній програмі, я еле йду. Я вам говорю, я просто, Анечка творить чудеса. То, що вона тренер від Бога, дівчатка, це я вам говорю. Ніякої пощади, ніякої жалоби. Пропустили гайда. Ну, я хочу сказати, саме головне, що воно мені подобається, ви розумієте? Оцей попригунчик, я його просто обожнюю. Дівчатка, взагалі, зал знаходиться на Краслободської. Слухайте, він такий новий, крутий. Є всі, які хочете тренажерні зали. Але я люблю попригунчика. Я люблю попригунчика, для мене це все. Ну, оце штанги, отако, знаєте, оце сісти, крутити тими колесиками, ні, це не по мені. По мені, знаєте що? Встала, зловила батут і просто пригаю, навіть не останавливаюсь, тому що це неймовірно круто. Я вам говорю, я просто йду, у мене вся попа мокра, у мене вся спина мокра, у мене голова наче після душа. Ну, одним словом, це просто круто. Попригунчик, він творить чудеса. Да, дівчатка мої, да.
Here we go, here we go, here we go now. Here we go, here we go, here we go now. Here we go, here we go, here we go now. Here we go, here we go, here we go now.
This is the mix of DJ Rex.
1, 2, 1, 2, 3, let's go.
Un quê? Un quê? Un quê? Un quê?
Ballerina cappuccina. Mi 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 pa mi pa mi pa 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 mi mi pa mi mi pa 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 mi mi pa mi mi pa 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 mi mi pa mi mi pa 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 mi mi pa mi.